Всім привіт! Що ж, сьогодні дуже цікаве відео. Нагадую, мене звати Артур, я власник ягодної ферми «Полунична казка». І сьогодні ми поговоримо про сорт, який є королем всіх середніх сортів полуниці, а саме мова йдеться про сорт Фейт. За що я найбільше люблю сорт Фейт, це за його можливості ось так вегетувати. Просто подивіться, який кущара, да? Ось скільки сипле ягоди. Просто капець, просто засипає. Ну і листки, просто подивіться, які листки, як моя рука. В більшості всі сорти нідерландської селекції, вони ось мають таке листя, дивіться. Ось такі 5 чашолистиків на одному листкові. Зривати не буду, побережемо рослинку. Ну і загалом по ягідці. Дуже і дуже гарну ягідку він дає. Та для прикладу, ось можна навіть подивитися. Це така середньостатистична ягода, вона ще доспіває. Така десь буде в районі 35 грам. Додатково хочу сказати, чому саме ось Фейт я завжди раджу купувати ягоду, тому що це дійсно та солодка ягода, яка прекрасно себе почуває на наших ґрунтах. Просто гляньте, яка ягідка, да? Просто прекрасно. Ну і ось поруч відразу ж теж такі ось класні, класні, класні ягоди. Це саме те, що потрібно для вирощування вдома, тому що ягода цукриста, взагалі по цукристості вона перевершує більшість середніх сортів. Вона класно себе почуває навіть на тяжких ґрунтах, та і вона невибаглива у догляді. Також хочу відмітити те, що Фейт дуже класно відгукується на підживки, як по листу, так і під корінь. І взагалі результати, я думаю, що видно, да? Він тільки-тільки починає так плодоносити. Знову ж таки, бачите, да, яка ягода. Тільки-тільки починає плодоносити, але відразу хочу сказати, що ягода просто, просто шикардосна. Давайте візьмемо ось одненьку ягідку і спробуємо чисто заради експерименту. Десь така ягідка в районі, я думаю, 30 грам, 27-30. Да. Зараз я її трошки надкушу і покажу вам, як вона виглядає в розрізі, яка в неї пустотілість і взагалі який в неї смак. Ось так виглядає в розрізі ягідка Фейту. Як бачите, пустотілість присутня, але вона не така велика. Стінка ягоди соковита, смак солодкий, пролітають такі ярко виражені фруктові нотки. Хочу відмітити те, що ягода плотна, соковита, але не текуча. Тобто, якщо поставити в холодильник, днів 2-3 вона спокійненько буде стояти.
По обробітку ми працювали препаратами від сімейного саду. Все починалося на ранній весні з мідного щита, потім був альфа-супер від комах, потім був парацельс від листкових хвороб, а потім був твікс ґрунтовий від кліща. Це все робилося в певні періоди, не відразу в один день, да, бо іноді запитують, а чи можна все в один день дати. Ні, це велика помилка. Тому на протязі декількох тижнів це все робилось. Ну і, як бачите, кущі просто і просто шикарні. Хочу також ще відмітити, що по листу ми проходилися бором, карбамідом, сульфатом магнію, сульфатом калію. Ця вже обробка робилася разом, а саме бор, карбамід і сульфат магнію. Класно було відчутно, як вегетативна маса почала приростати. Карбамід робив своє, азот як ніяк. Ну, я думаю, по листику видно, да? Листик ось прекрасно здоровий, не хлорозить, зовсім нічого немає. Я вважаю, що це дуже і дуже хороший результат. До речі, по міжряддях, як бачите, ми їх вже обробили, тому що зовсім скоро потрібно вже буде присаджувати вуса. Вони ось вже у нас вискакують, да, їх буде більше, їх буде багато. Ну і плануємо вже далі розпочинати сезон саджанців, посадки, обробітку, удобрення, ну і так далі. І тут у вас буде ось можливість побачити із точки землі, в який ріст мають кущі Фейт. Просто і просто. Десь в районі 45, можливо 50 сантиметрів в середньому. Хтось десь вищий, хтось нижчий. Але загалом всі кущі, вони дуже рослі. Це допомагає класно їх обробляти, підживлювати по листу, та і ягоду вибирати набагато легше. Як бачите, лист сам по собі він високий. Ви його легенько розгортуєте і бачите ось ягідку. Бачите ягідку, яка буде. Ось така зелененька, червоненька, дуже багато різної. Тому саме Фейт я раджу всім. І на завершення відео хочу сказати те, що багато значить мати гарні сорти полуниці на своїй ділянці, які невибагливі у догляді, у підживленнях, тому що іноді пишуть, у вас є такий сорт, у вас є такий сорт, чи немає. І в більшості це такі сорти ноунейми, які просто десь рекламують, а насправді толку з них немає. Тому набагато краще мати три гарні сорти, для прикладу Альба Фейт Мальвіна, вирощувати їх для себе, мати гарну ягоду та ще й мати гарні вуса, з них уже і мати саджанці. Тому я вам дуже дякую за перегляд цього відео, підтримайте його лайком або коментарем, якщо вас цікавить більш розширена інформація по сорту Фейт. До речі, ще по плодоношенню скажу, поки не забувся. Сорт Фейт десь за сезон дає в районі 600-800 грам ягід. Але ягода вся крупна, тобто малої ягоди практично немає. Ну і звідси ж випливає і Розмір ягоди. Вона в середньому десь приблизно від 35 до 50 грам. Іноді трапляються екземпляри 60, 70 і 80, в залежності від кількості вологи в ґрунті і від того, як ви підживлюєте.